Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Повітряна тривога по всій країні. В Білорусі підняли винищувачі та літак Д п'ять нуль. На кордоні проводяться десантні операції в небі Волинської та Рівненської областей. Чергує військова авіація Збройних сил України. Очільник країни-агресорки Володимир Путін вирішив увійти в ту саму річку двічі. У лютому кремлівський диктатор хоче піти на Київ і захопити Рівненську атомну електростанцію, говорить ще один із експертів. Після Нового року Володимир Путін у лютому знову захоче на Київ піти, захопити Рівненську атомну електростанцію і перерізати кордон із Польщею, дійти до Молдови. Навіть молдовани почали метушитися і переживати, що це станеться, сказав він. Рос наголосив, що така небезпека існує і найголовніше для нас – не втратити Рівненську атомну електростанцію. Київ ми безумовно відстоїмо і всіх розбомбимо. Тим більше там закладено, заміновано всі поля, розбомблено всі мости. Ну і погода грає на нашому боці, бо це суцільне болото. Щоб перетнути болото танками, технікою, якимись броньованими машинами, для цього треба, щоб все замерзло. А у Києві зараз близько нуля. Важко в таку погоду напасти на Київ, потрібно жорстких морозів чекати. І знову мій прогноз збувається. Я раніше казав, що будуть теплими осінь і зима, що будуть високі температури. До речі, це заважає нам просуватися на півдні, зазначив астролог. Схожу думку в інтерв'ю Т С Ен ю ей висловив генерал-майор запасу Ес Бе У, екс-заступник голови спецслужби Віктор Ягун. Я думаю, що один з пріоритетних напрямків – це Рівненська атомна електростанція, тому що для ворога критично посадити Україну за стіл перемовин. Посадити Україну за стіл перемовин можна тільки шантажем знищення її інфраструктури, зокрема енергетики, розповів генерал-майор. Окрім того, що окупанти можуть спробувати перерізати шляхи логістики із заходу. Тому я думаю, що скоріш за все вони намагатимуться перерізати деякі логістичні шляхи постачання із заходу і, зокрема, захопити Рівненську атомну. Вона знаходиться не так далеко від кордону, і вони можуть скерувати цей свій удар у тому напрямку, додав Ягун. Водночас він попередив загарбників, що на них вже там чекають. Треба враховувати, що не тільки вони це розуміють, ми так само це розуміємо. Думаю, для них буде несподіванкою, що їх там чекають, зауважив екс-заступник голови Ес Бе У. В той же час білоруси і росіяни постійно відпрацьовують десантні операції на кордоні, які, вочевидь, на це і розраховані. В той же час російський публіцист і політолог Андрій Піонтковський прогнозує падіння режиму Путіна після операції Збройних сил України зі звільнення Мелітополя. Я приходжу до двох сценаріїв. Сценарій перший – березень-квітень, два місяці, протягом яких пройде наступ Збройних сил України, масований рух танкових колон, бронетехніки, загалом весь цей арсенал перемоги, літаки, далекобійні ракети – все це вже буде.
На початку травня Залужний візьме Мелітополь. Зараз Збройні сили України стоять за вісімдесят чотири кілометри від міста, а потім другий сценарій. В Генштабі Російської Федерації з самого початку було глухе невдоволення від рішення Путіна провести атаки в лютому. Але винен був не фюрер, а генералітет. Ну, як завжди, сказав Піонтковський. Політолог припускає, що російські генерали зможуть через два місяці ліквідувати Путіна. Я думаю, вони вирішать питання всередині Генерального штабу. Цей ось такий базовий сценарій. Генерали не чекатимуть, може статися військовий переворот. Провал такого масштабу може стати тригером для загострення відносин в Кремлі, додав публіцист. Раніше Піонтковський вказав на фактори, які можуть свідчити про те, що президент Російської Федерації готує новий масштабний наступ. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.